Теплий одяг, ковдри. Люди на Харківщині як ніколи закуповують дрова на зиму. В уряді попереджають, що майбутня зима через бойові дії буде найскладнішою за останні десятиріччя. Вперше за історію мешканців Донбасу примусово евакуюють до безпечних регіонів країни через те, що там опалення взимку взагалі не буде, бо ворог знищив газопроводи. Така ж участь, ймовірно, чекає і мешканців окремих частин Херсонської, Запорізької і Харківської областей. Між тим, як раніше, не буде і по всій країні. Голова «Нафтогазу» Юрій Вітренко закликав українців запасатись теплим одягом.
Температура в приміщеннях буде встановлена на рівні 17-18 градусів, що приблизно на 4 градуси нижче за норму. Людям слід запастися ковдрами і теплим одягом на випадок, якщо температура на вулиці впаде до мінус 10 і нижче.
За словами чиновника, майбутній опалювальний сезон розпочнеться пізніше і закінчиться раніше. Крім того, зазначив Вітренко, Україна потребує коштів на імпорт 4 мільярдів кубометрів газу.
Без фінансової підтримки нам не вистачатиме газу, а це означає, що у нас будуть дуже високі ризики виходу з ладу енергосистеми.
А потрібно зараз Україні близько 10 мільярдів доларів на імпорт газу. За словами Вітренка, усі союзники розуміють необхідність, але він не може бути впевненим, що Україна отримає кошти, бо дуже важко бути впевненим під час війни. Проте поточні розрахунки можуть змінитись, якщо, наприклад, Росія націлиться на якусь найважливішу газову інфраструктуру України – електростанцію чи об'єкти з видобутку газу. А Україна виробляє близько 60% необхідного газу всередині країни, а решту імпортує у ЄС за ринковими цінами.
Україна припинила купувати газ у Росії безпосередньо у 2014 році, хоча, як і раніше, споживає частину того ж російського газу, який надходить трубопроводами через Україну від постачальників з ЄС. Цю систему розробили, щоб завадити Росії використовувати газ як інструмент впливу на Україну. Адже десятки років газові контракти між Росією та Україною були джерелом великої корупції, коли українські політики та олігархи дозволяли Росії контролювати внутрішні справи країни в обмін на дешевий газ.
Близько 50% газових родовищ України перебувають у Харківській області. Саме тут наразі тривають активні бойові дії. Якщо сховища будуть пошкоджені, Україні доведеться імпортувати більше газу. Наразі Україна готує аварійні комплекти, зазначають в «Нафтогазі».
Аварійні комплекти станцій можуть обслуговувати газом до 200 тисяч абонентів, включаючи мобільні котельні, мобільні теплові пункти та дизельні електрогенератори, розповідають в «Нафтогазі». Та якщо окупанти пошкодять газопроводи і без газопостачання залишаться великі міста, такі як Київ або Харків, то аварійних комплектів буде недостатньо, говорять в компанії. Але ці аварійні набори матимуть значення у менших населених пунктах.
Ще один ризик, що широко обговорюється, полягає в тому, що Росія вирішить ще більше скоротити постачання газу до ЄС, що призведе до ще більшого подорожчання газу. Раніше цього року Кремль скоротив постачання до ЄС, різко підвищивши ціну на газ та електроенергію у деяких країнах, включаючи Великобританію. Все це говорить про те, що зима буде складною і непередбачуваною. Український уряд і харківська мерія, зокрема, роблять все можливе, щоб опалювальний сезон пройшов без ексцесів. Та все ж таки краще мати в запасі теплий одяг, ковдри і, по можливості, альтернативні прилади – буржуйки, примуси. Яна Біляєва, Харьковские известия.